Історію походження і традиції подільської кухні увіковічать в альманасі з гастрономічної культури. Рестораторка та викладачка Анна Діль, краєзнавиця, науковиця з навчання локальної і гастрономічної історії Вікторія Церклевич та директорка Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Майя Онищук працюють над виданням «Поділля має свій смак».
У нас в альманасі не було на ідеї показати рецепти і зібрати рецепти. Ми робили більше ставку на ключові інгредієнти. І страви це в нас просто є там якірних страв, по пару якірних страв, то рецептів там дуже небагато. А ось інгредієнти ми описали.
Майже про півсотні інгредієнтів, притаманних подільській кухні, розкажуть на сторінках майбутнього альманаху. А також там будуть описані цікаві рецепти. До прикладу, вареники із піском, які здавна готують в Антонінській громаді, що на Хмельниччині.
Це добре просмажені шкварки, які ми всі любимо додавати до вареничків. І розтираються вони в макітрі, вони так довго-довго-довго смажаться, томляться, і вони хрустять. Шкварка хрустить, її розтирають, і коли ти пробуєш її, воно від, ніби як пісок у тебе.
Співавторки збірки напрацьовували матеріали протягом п'яти років, шукали історичне підґрунтя до кожної з описаних страв та до походження інгредієнтів. Адже мета альманаху – зберегти традиції та автентичність подільської кухні.
Ми спочатку починали писати статті, які популяризують наш край. І з кожною статтею вже назбирувався такий матеріал, де досліджена наша кухня, наш регіон, інгредієнти.
Наразі альманах на фінальному етапі створення. Його планують видати у кінці квітня. Загалом надрукують близько трьохсот примірників.
Ми маємо на меті книгу розповсюджити серед бібліотек області і професійних коледжів, професійних ліцеїв, де є ресторанно-готельний напрямок навчання, і також серед вишів нашої області.
Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.